Volkswagen Touran в даному випадку у нас 2007 року. Проблеми з замками. Замки тут електричні повністю. Коли замок закритий, із середини він не відкривається. Коли він закритий на ключ, ну, на замок, ну, із середини вони не відкриваються, кнопок немає. І це є проблема. Ці замки, водійську і задню ліву, перебирали, ну як перебирали, розбирали електродвигуни, почистили. Ну, в кінці кінців водійська перестала працювати. 3 дні залазив через пасажирську дверку. Ось, і нові замки я вже куплено, водійська і задня ліва. Але я хочу деякий нюанс показати. Я в принципі не знав цього. Ось. Якщо, ось, наприклад, зімітую, бо 3 дні залазив через пасажирську дверку, хоча тут воно все набагато простіше. Ось дивіться, зімітую закриті двері, ну, закрив замочок. Машина бачить, автомобіль бачить, що двері нібито закриті. Нажимаю. Закрив, ось, відкриваю. Буває спрацьовує, буває відкривається. Ну, це один із 100. Ось потуги я чую, ну, на камеру, можливо, воно не чутно, як електродвигунчик не дотягує. Я ж кажу, я не буду ремонтувати цей вже замок. Завтра зроблю відео заміни. Поставимо новий, ось я поставлю. Ось новий купив. А цей, можливо, зроблю відео і контент якийсь. Ну, проблема не в тому. Ось, не відкриває він. Ось, клац-клац. Ось, і не відкриває. І що я додивився, тут є ключ у нас. Так навіть поставлю. І просто можна було, я ж і не туди. Просто зробити отак один оберт. І вуаля! <laughs> А я лазив через це, через пасажирське. Заново закрив двері. Ставлю я на центральний замок. Ось. Не відкриває. О, зараз, по-моєму, відкрився. Спрацювало. Ну, це дуже рідко воно відкриває. Закриваю.
Уже все. Уже балалайки, вже не відкриває. Беремо просто ключ, робимо такий оборотик. І вуаля! Друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Зараз я ризикну все-таки закрити двері. Закрив. Ставлю на центральний замок. Лампочка потухла у нас. Відкриваю. І балалайки. Берем, вставляю я ключ. Роблю і вуаля. Пишіть коментарі, чи ви знали про таке. Я, наприклад, не знав. От, що так просто можна було відкрити. А завтра вже, я ж кажу, буду знімати карту, це все буду розбирати, поміняю замочок, розберу той. Це електрична, ну, електрична частина. Хоча тут він. Яка електрична? Тут все в зборі. Тут все в зборі у нас. І механічна, і електрична. Коротше, все тут в зборі. Ну ладно, тим краще. Все, друзі. Ставте коментарі. Ой, пишіть коментарі, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і все буде Україна.